Бійся кожен, хто чинить беззаконня воїна, який носить на своєму стегні меча, бо його святий обов'язок скористатися цим мечем для припинення будь-якого беззаконня. Наш святий обов'язок, як воїнів української армії, захищати життя, безпеку людей. Хіба ми не знаємо, що несуть нам росіяни? Та ми бачили це сотні й тисячі разів. Як вони гвалтують не лише жінок, а дітей 4-5-річних. Вбивають, катують. Це просто повна розруха. Це повне шаленство і ну, я не знаю, це сатанізм просто. Це навіть не сатанізм, а втілення диявола в нашому житті. Як можна гвалтувати дітей? Я не кажу, що гвалтувати взагалі людей – це нонсенс. Но дітей вбивати, катувати їх і отримати від цього насолоду, ну, в мене не вкладається це в голові. Якщо хтось думає, що це когось омине, ну тут, звичайно, я звертаюся, це моє звернення до цивільних чи, наприклад, людей, яких мобілізували, які там не дуже хочуть йти захищати. Ну так ви стикнетесь з цим. Зґвалтують вас, вашу дружину, ваших дітей у вас на очах, вас закатують, уб'ють, ваше майно заберуть. А ви будете гнити в підвалі зв'язаними якимись ланцюгами. Або підете в окоп воювати проти загніваючого Западу. Потрібно це зрозуміти. Якщо ми не будемо боротися зі злом, ми самі перетворимося на це зло, нас перетворять на це зло. Страждання. Як би не було важко боротися, але я радий, що я живу саме зараз. Я маю можливість боротися із цим злом. Тобто з відсутністю цього добра, із ненавистю, гнівом. Росіяни ненавидять нас лютою ненавистю. Чому вони так і поступають з нами? Вони ненавидять, і наші страждання приносять їм задоволення. Розумієте? Тому для того, щоб зрозуміти свій життєвий шлях, ми повинні знати, це земне життя лише етап. І коли ми будемо це розуміти, що це лише етап до життя майбутнього, більш масштабного, повного, де не буде ні старості, ні хвороб, ніякої муки, ні зітхання, навіть Господь каже, навіть не будете ви зітхати від якоїсь там мінімальної слабкості. Цього не буде. Не будуть у нас боліти тіла наші, коліна, і це все поранення, не буде нічого цього. Ось це готує Господь для кожного вірного свого. Але щоб здобути Царство Боже, ми повинні бути сильними, як каже Господь. Царство Боже здобувається силою, силою духу цього встати і боротися, а не здатися і стати рабом.
Тому, дорогі браті і сестри, ось що дає нам віра у Бога із розумінням, хто такий цей Бог. Нам дає життя, що ми не помремо, а ми будемо жити в майбутньому і в вічному житті. Життя наше не припиниться. Дякую всім вам, що ви сьогодні послухали. Якщо є якісь запитання, будь ласка, я з радістю вам на них дам відповідь.